Вітаю, друзі! На зв'язку Агрейн. І сьогодні поговоримо з вами про те, що не так із озимим ріпаком. Звідусіль тільки й чути: озимий ріпак? Ні, дякую, не цього року. Ви ціну на ріпак бачили? Куди тепер його діти? Терміни посіву озимого ріпаку давним-давно пройшли. А ми кажемо досить. Досить емоцій і переходимо до аргументів, які точно повернуть репутацію озимому ріпаку. Аргумент номер 1. Ріпак – стратегічна, страхова та експортно орієнтована культура.
Річ у тім, що для України ріпак озимий – це не тільки стратегічна, експортоорієнтована культура, а культура страхова. Культура для українського бізнесу, я би сказав, антикризова. Це перші гроші, які отримують господарства після збору даної культури. Зі сторони Європи, ще раз наголошую, на тлі негативних прогнозів по виробництву ріпака в основному світовому експортері Канади на 1 мільйон тонн, так от на тлі цього починається рости попит на ринку Європи. І ми маємо на сьогоднішній день зростання попиту в експорті з України. Хочу наголосити, що щомісяця для того, щоб задовольнити ринок Європи, ми повинні експортувати по 350-400 тисяч тонн на місяць. На сьогоднішній день ми вийшли десь на 220-240 тисяч тонн. Тому зростає попит, і я впевнений, що буде рости і ціна. Найближчим часом, найближчих пару тижнів, експерти говорять, що ціна виросте до 380-390 доларів за тонну. Це з доставкою в порт. От. А одночасно росте ціна і внутрішньої переробки, от, внутрішня потреба. Очікується, що вона виросте, наприклад, до 14,4 до 14,5 тисяч гривень за одну тонну.
Аргумент номер 2. Озимий ріпак – прекрасний попередник, який забезпечує надходження осінньо-зимової вологи, очищує поле від бур'янів, а також покращує агрофізичні властивості ґрунту.
Ефективне використання продуктивної вологи в осінньо-зимовий період, особливо ця волога, яка в нас буде йти зимою, це так звана стабільна вологонакопичувальні опади, от їх треба використати максимально. І тут нам Богом подаровані оці озимі культури. Не тільки озимий ріпак, а й така продовольча важлива культура, як пшениця озима.
Так, і, колеги, ще ж повинні пам'ятати і враховувати, у нас ж повинні бути добрі попередники і для ярих культур. Ну, озима пшениця і озимий ріпак зі своїми ранніми строками збирання, ну це ж ідеальні культури. Це чисті ґрунти, да. Насичення ґрунту поживними речовинами, органічними речовинами.
Аргумент номер 3. Вагома частка винесених із ґрунту поживних речовин повертається разом із соломою озимого ріпака.
Як правило, ми забираємо основну продукцію, це зерно, але враховуємо і те, що у нас після цього лишається і побічна продукція. В озимої пшениці це співвідношення основної до побічної це 1 до 1,2, 1,3. В ріпаку 1 до 2,7, тобто майже в 3 рази у нас побічна лишається в полі. В першу чергу це органічна частина, яка залишиться. В другу чергу деякі мікроелементи лишаються в значно більшій кількості, ніж виносяться. Так, якщо, допустимо, взяти цинк і марганець, то там від 12 до 15% залишиться. А от такі елементи, як бор, як молібден з кобальтом, до речі, кобальта і молібдена до 70% залишиться в ґрунті. Чого це ми повинні втрачати?
Аргумент номер 4. Ламати сівозміну завжди погана ідея, яка у перспективі призведе до негативних агрономічних, а отже й економічних наслідків для агровиробників.
Ну, ми сіємо згідно вимог сівозміни в основному. Це керуємося тільки цим. Згідно науково обґрунтованої сівозміни, все-таки до цього цим треба займатися і так треба працювати. А земля, вона має, це живий організм. От. Хто хоче обманути землю, той і потім має гіркий досвід в цьому.
В цілому я бачу, що ми не будемо змінювати кардинально структуру. Все десь залишиться в тих параметрах, в яких є. Бо це призведе до порушення сівозміни як такої. Все одно в нас насичення сильне є культурами з певними спільними хворобами. І якщо це ще більше усугубити, ну, будуть сильні проблеми, з цим вже не поборешся. Так що, я думаю, сівозміна як основний прийом, агротехнічний прийом для боротьби з різними там шкідниками, хворобами, бур'янами, ми на нього будемо зважати увагу. І задля непорушення сівозміни Кардинальних змін не буде.
Аргумент номер 5. У зв'язку із зміною кліматичних умов агротехнічні строки посіву озимого ріпаку змістилися до 15 вересня.
Оптимальні строки посіву озимого ріпаку з 5 серпня. З 5 серпня ми починаємо сіяти. Оптимально вони йдуть до 25 серпня, але, знову ж таки, враховуючи ці зміни кліматичні, можна і протягнути ці строки до 15 вересня. 15 вересня посіяний ріпак не буде по якості страждати від того, що посіяний в серпні. А із власного досвіду я ще й хочу сказати, що і 25 вересня також цілком пристойні врожаї можна отримати.
І наостанок. Пізні терміни посіву озимого ріпаку мають ряд переваг, які дозволяють не тільки заощадити кошти, але й отримати бажані показники урожайності.
Якщо раніше умовою вдалої перезимівлі було це входження ріпаку в зиму, тобто його засинання, це 10 листків, то тепер не тільки достатньо і 6 листків, а й і 6 листків – це оптимальна умова. Чому? Тому що дійсність цього часу в тому, що протягом зими відбувається 4-5, а то й до 10 відновлень вегетації. Хоча я думаю, що ще й скоро і взагалі ріпак не буде засинати.
Продовжу Василя Миколайовича, як показує досвід попередніх років, пізні терміни посіву дозволяють ще й зекономити на такому агротехнічному заході, як ріст-регуляція. Більше того, пізні строки посіву менше уражуються і шкідниками. Тому і, знову ж таки, спираючись на досвід отримання врожаїв цього року, а минулий рік через пізнє отримання попередників ми також сіяли пізно. Так от, підтверджуючи слова Василя Миколайовича, різниця по врожайності, по продуктивності між посівами 5 серпня і посівами 15 вересня були несуттєві.
Отже, підсумуємо. Сівозміна надважлива, адже вона дозволяє попередити накопичення та розмноження хвороб та шкідників, раціонально використовувати вологу та поживні речовини, а також забезпечити якість вирощеної продукції. Озимий ріпак – стратегічна та страхова культура для українських агровиробників. Агротехнічні терміни посіву озимого ріпаку ще дозволяють нашим аграріям не допустити фатальної помилки, а все-таки прийняти правильне рішення на користь посіву озимого ріпаку.
Не знаючи броду, не скач у воду. Відмовитись від озимих культур на користь ярих, не знаючи при цьому майбутньої ціни на реалізацію сільськогосподарської продукції, але при тому ставлячи під загрозу агрономічне життя своєї сівозміни, виглядає як досить емоційне та не дуже раціональне і виважене рішення. На щастя, у вас ще є час виправити ситуацію, тому вибір за вами.